Щоб запрягтися у туман, поля дрімають на припоні, жують каміння і бур'ян. Цвіте терново Тернопілля, на північ дивиться з-під брів. Свобода сяє від похмілля і доплива до берегів. Повідлітали риби в ірій, не повертаються в краї, бо вже не риби у безвірі світами бродять мамаї. Ми не голодні, ані трохи. В музеях наших животів, немов капронові панчохи, лежать кишки усіх сортів. Ми так привикли до корита, ми так вилизуємо дно, що проковтнемо з апетитом яке завгодно знамено. Ми помираємо самотужки, без похоронної краси, хай наші душі, наче юшку, розхлептують бездомні пси. Ти вістила мені, подивися у корінь, бо дорога твоя без ключів. Ти вже сам у собі здичавів, як весною сполохана повінь. І вторила мені, ми удвох засумні, ми зарадісно злиті в долонях. Нам колись навесні, як у віщому сні, заспівають могили на конях. Так, і ще так.